І всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Візерчел, і це друга серія про паразитів. Перша серія закончилась для мене не дуже ожидаемо. Потім, що пусто пам'ять закончилась і мене вибило зі світу. Але хоча б я зміг записати прощання, вспів записати до того, як і на запись екрана кончилась пам'ять. Але я щось її почистив, того можна на того продовжати по цьому аддону розвитися, знімати паразитів. Ну, подивимось. У мене по умовчанню тикав. Ну, ось що вже тут твориться після цього. Таке чувство, що воно розповіджало роз. А це продовжувати. Поки мене в цьому світі не було. Чогось ну не так, таке чувство, наче. А хоча не так, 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 це ж. Ой, так воно тут. Ще вже залишилося того, щоб вийти на поверхню, де вони зможуть втекти. Я умник настоящий. Вони що будуть штовхатися. Такому образом скинути. Так. Ще быстренько заборчик сделаю. Всяких такой жив. Спавню коров. Курей.
Це я ще не встигла. Цього мабуть. Цих ще. Так вони самі до них спускаються. О, тут воно вже корову зражу. А хто ти? Носатий? Коли тебе вспіли тут заразити? Коли селян вспіли тут появитися, я не поняв. І зомбі. Бо це ж зомбі. Да. Уже кончилась пам'ять так быстро. Не, значит, я цей світа всі остальні свої видалити. Я всі свої світи видаляю. Короче, значить. Так. Карти, які я там закачував. По Poppy Playtime. І оцю з ринка безплатну, яку я взяв. Ну, скачав. Ладно, ладно. Ну, таке мені відео вийшло про це. Всім пока, друзі. З вами був, як завжди, Vithare chale. Вибачте, я хоч міг би і довше, але, на жаль, пам'ять не дозволяє. Ще почистю. Завтра зніму нове відео продовження.